Це коло. Коло. Фігура коло. Помаранчевий. Помаранчевий колір. Коло помаранчеве. Це квадрат. Квадрат. Фігура квадрат. Червоний. Червоний колір. Квадрат червоний. Це трикутник. Трикутник. Фігура трикутник. Жовтий. Жовтий колір. Трикутник жовтий. Це прямокутник. Прямокутник. Фігура прямокутник. Зелений. Зелений колір. Прямокутник зелений. Це овал. Овал. Фігура овал. Блакитний. Блакитний колір.
Овал блакитний. Це трапеція. Трапеція. Фігура трапеція. Сірий. Сірий колір. Трапеція сіра. Це ромб. Ромб. Фігура ромб. Синій. Синій колір. Ромб синій. Це п'ятикутник. П'ятикутник. Фігура п'ятикутник. Чорний. Чорний колір. П'ятикутник чорний. Це шестикутник. Шестикутник. Фігура шестикутник. Білий. Білий колір. Шестикутник білий.
Це зірка. Зірка. Фігура зірка. Фіолетовий. Фіолетовий колір. Зірка фіолетова.